Уявіть собі США, де замість «hello» кажуть «Guten Tag», а замість долара розраховуються марками. Звучить як фантастика? А між тим це могло статися насправді. Адже сьогодні найбільша етнічна група серед білого населення Америки – це саме німці. Понад сорок три мільйони американців мають німецьке походження. Тоді чому ж усі говорять англійською? Сьогодні розповім вам історію, яка змінила мову цілого континенту. Коли ми думаємо про колонізацію Америки, одразу згадуємо британців з їхніми тринадцятьма колоніями. Але насправді картина була набагато строкатіша. Уявіть собі Америку сімнадцятого століття як величезну мозаїку культур і мов. Шведи заснували Нову Швецію на території сучасних Делавера та Пенсільванії ще в тисяча шістсот тридцять восьмому році. Саме вони привезли в Америку технологію будівництва лог-кабін, тих самих дерев'яних зрубів, які стали символом американського фронтиру. Цікаво, що легендарний президент Авраам Лінкольн народився саме в такій хижині. Фіни, які часто приїжджали разом із шведами, також залишили свій слід. Вони були майстрами лісорубства та будівництва, а їхні методи обробки деревини використовувались поколіннями американських поселенців. Голландці контролювали Нью-Амстердам, сучасний Нью-Йорк. Французи панували в Луїзіані та Канаді, а іспанці у Флориді та на Заході. Але найцікавіше – це німці. Щоб зрозуміти, чому німців стало так багато в Америці, треба перенестися в Європу сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Це був час жахливих воєн, які буквально знищували цілі регіони. Тридцятирічна війна тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого років стала справжньою катастрофою для німецьких земель. Уявіть, населення Німеччини скоротилося з двадцяти до семи мільйонів людей.
Цілі міста були стерті з лиця землі, поля перетворилися на пустелю, а голод та хвороби косили людей мільйонами. Але це була не єдина біда. Релігійні війни між католиками та протестантами, наполеонівські війни, економічні кризи – усе це штовхало німців шукати кращої долі за океаном. Америка здавалася землею обітованою, де можна почати життя з чистого аркуша. Перша велика хвиля німецької імміграції почалася в тисяча шістсот вісімдесятих роках. Вільям Пенн, засновник Пенсільванії, активно запрошував німецьких поселенців, обіцяючи їм релігійну свободу та родючі землі. До тисяча сімсот дев'яностого року німці становили майже дев'ять відсотків населення США. Але найбільша хвиля прийшла всередині дев'ятнадцятого століття. Революції тисяча вісімсот сорок восьмого року в Німеччині, неврожаї картоплі, економічні проблеми – все це призвело до того, що тільки між тисяча вісімсот п'ятдесятим і тисяча вісімсот шістдесятим роками до Америки приїхало понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч німців. Тепер головне питання. Якщо німців було так багато, чому вони не зробили німецьку мовою офіційною? Відповідь криється в тому, хто прийшов першим і як закріпився. Британські пуритани, які прибули до Америки в тисяча шістсот двадцятому році на кораблі Mayflower, мали одну ключову перевагу. Вони прийшли організованими групами з чіткою метою створити своє суспільство. Це не були мисливці за золотом, як іспанці, чи торговці, як голландці. Це були люди, які їхали назавжди. І тут варто сказати правду. Британські пуритани були неймовірно жорстокими колонізаторами. Вони методично витісняли всіх конкурентів. Захопили голландський Нью-Амстердам і перейменували його на Нью-Йорк. Поглинули шведські колонії, вели безжальні війни з французами. Найважливіше, британці створили політичну та адміністративну систему. Коли німці масово почали прибувати, вся законодавча база, судова система, торгівля вже функціонували англійською мовою. Хочеш займатися бізнесом? Вчи англійську. Хочеш йти до суду? Англійська знову потрібна.
Крім того, британці контролювали узбережжя Атлантики, найважливіші торгові порти. Всі товари, всі новини, вся комунікація з Європою йшла через них. Це створило своєрідну мовну монополію. Але німці не здавалися без бою. Вони створювали цілі германські міста – герматауни. Найвідоміший з них був у Пенсільванії, заснований у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Там люди говорили німецькою, мали німецькі газети, німецькі школи, німецькі церкви. У вісімнадцятому столітті у Пенсільванії видавалося понад сорок німецьких газет. Існували цілі регіони, де англійську практично не чули. Бенджамін Франклін навіть занепокоївся, що німці можуть германізувати всю Америку. Але тут спрацював психологічний фактор. Німці прибували окремими родинами чи невеликими групами, а не цілими армійськими підрозділами, як британці. Вони селилися між уже існуючими англомовними громадами. Діти німецьких іммігрантів росли в середовищі, де англійська була мовою успіху. Хочеш стати лікарем, юристом, торговцем – треба інтегруватися в англомовне суспільство. Покоління за поколінням німецькі родини поступово переходили на англійську. Процес прискорили дві світові війни. Під час Першої світової війни бути німцем в Америці стало небезпечно. Люди міняли прізвища, закривали німецькі школи, припиняли говорити німецькою навіть вдома. Муллер став Міллером, Шмідт – Смітом. Сьогодні від німецької Америки залишилося дивовижно багато. Просто ми цього не помічаємо. Почнемо з їжі. Хот-доги, гамбургери, сосиски – все це німецькі страви, які стали частиною американської культури. Октоберфест святкують в сотнях американських міст. У Цинциннаті живе колись найбільша німецька громада в США – понад двісті тисяч людей німецького походження. Там досі можна знайти справжні німецькі пивоварні, ресторани, культурні центри.
А тепер уявімо, що б було, якби німці прибули першими або масштабніше. Німецька педантичність та організованість могли б створити зовсім іншу Америку, можливо, більш дисципліновану, з кращою системою освіти, але менш індивідуалістичною. Але історія склалася так, як склалася. Англійська мова перемогла не тому, що була кращою, а тому, що її носії прийшли першими, створили інституції та контролювали ключові ресурси. Це урок для всіх нас. Мова – це не просто спосіб спілкування, це інструмент влади. Хто контролює мову, той контролює культуру, політику, економіку. Сьогодні ми дізналися, що історія могла б бути зовсім інакшою. сорок три мільйони американців німецького походження – це більше, ніж населення України. Але вони розчинилися в англомовному морі, залишивши лише слід у культурі. Що ви думаєте, якою б була Америка, якби німецька мова стала офіційною? Напишіть у коментарях. І якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато захопливих фактів з історії.